Вітаю, друзі! Сьогодні, вісімнадцятого жовтня, сталася історична подія. Ви пригадуєте, коли Путін із колаборантами з території України підписував угоду про поглинання, про анексію українських територій, я говорив про те, що Україні варто визнати незалежність Ічкерії. І сьогодні, вісімнадцятого жовтня, документи, які готували і подавали на ім'я президента Зеленського прем'єр-міністр уряду Ічкерії у вигнанні Ахмед Закаєв і його партнери, нарешті були внесені в Верховну Раду, і Верховна Рада визнала Ічкерію окупованою Росією територією. Так само визнала дії Росії на території Ічкерії геноцидними. Що це означає? Це означає, що поневолені народи Росії отримали в особі України фактично стартовий майданчик для нового витка боротьби за незалежність. Адже Україна точно буде визнавати після незалежності Ічкерії незалежність всіх інших держав, які будуть виникати на руїні Російської Федерації. Ця кривава імперія має бути не просто знищена. Ця кривава імперія має продовжитися не у вигляді фашизованих осколків, а у вигляді національних держав із демократичним устроєм, з визнанням кордонів одна одної і, найголовніше, повагою до самоідентичності своїх народів. Насправді, історія боротьби Ічкерії за незалежність завжди супроводжувалась таким українським спонсорством. З одного боку, ми пам'ятаємо, коли корпус Білий легіон імені Сашка Білого, українських добровольців, які воювали в Чечні зі зброєю в руках, тоді підтримували оборону Грозного, а з іншого боку, Київ завжди був місцем прихистку для борців за незалежну Ічкерію. Не меншим, ніж Туреччина. Просто діаспора ічкерійська в Туреччині, вона надзвичайно могутня. Звичайно, що Україна, просочена російською агентурою, не могла бути аж таким надійним майданчиком.
Але е, дружина президента Дудаєва перебувала на території України і під захистом Конгресу українських націоналістів. Тому нинішня подія, проголосована, по суті, незалежність Ічкерії, визнання державного суверенітету Ічкерії українським парламентом, запускає дуже важливий процес. Сигнал поневоленим народам Росії подано. Як ці поневолені народи розпорядяться своєю можливістю, це теж дуже складне питання. Ми не можемо, ми прекрасно розуміємо, що є тюркські народи, наприклад, Дагестан, Татарстан, чи Башкортостан, чи Якутія, які, по суті, цілком зріли для власної державності. Є частина народів фіно-угорських, які, ну, мабуть, менш потенційні. З іншого боку, є Карелія, яка має кордон із Фінляндією, і це прикордоння, карелофінська ідентичність, вона рано чи пізно дасть свої плоди. Так само, як і, звичайно, монгольське пограниччя, воно теж дасть плоди. Бо коли ми нарікаємо на бурятів, які гинуть в Україні, то якби буряти розуміли, що їхні смерті – це наслідок поневолення російського, а не елемент їхньої боротьби за незалежність, навряд би чи вони їхали гинути в Україну. Так, власне, як і алтайці гірські, чи інші народи, Тива, наприклад. Тому день, який приніс скільки надії народу Ічкерії, він є днем надії і для інших поневолених народів Росії. Свого часу Бандерівська ОУН організувала Конгрес поневолених народів. І навіть він подалі перетворювався, перетворився в антибольшевицький блок народів, який супроводжував Ярослав Стецько. Що найцікавіше, що одним з донорів цього руху був націоналістичний рух Китаю під проводом Чан Кайші. Фактично, Чан Кайші <laughs> багато років був партнером українських націоналістів-бандерівців.
революційного крила ОУН. Тому ми бачимо, що ті великі ідеї, які закладалися сімдесят років тому, вісімдесят років тому, вони нарешті починають плод-, давати плоди. А чому? Та тому, що українці завжди вели справедливу боротьбу за власне виживання, за власний розквіт. І українці прекрасно розуміють, що повноцінна, успішна Україна можлива лише при демонтажі Російської імперії. Це, до речі, шанси для російського народу, але він наскільки отрує, його мізки наскільки отруєні фашистською російською пропагандою, що денацифікації, <laughs> очевидно, ці люди не надаються. Як вони житимуть і чи можлива національна російська держава, над цим хай сушать голови російські інтелектуали. Але якщо вони чесні, то вони зараз повинні підтримати визнання незалежності Ічкерії українською владою і готувати певну інституційну спроможність для побудови національної російської держави, а не цього уробороса, який пожирає себе, але встигає пожерти трошки України. Ми переможемо. Слава Україні!